Вітаю! Сьогодні ми у закритому котеджному містечку Berezivka Village Club, де подивимось унікальний будинок біля озера. І розпочнемо саме з того, що робить цю резиденцію особливою – простора територія, створена для відпочинку та життя на повну. Наша перша атмосферна локація – це скляна альтанка. Вона спроєктована для приємних вечорів у колі сім'ї та друзів. Усередині є кухня, піч, зона відпочинку, винний холодильник, а також проектор, щоб насолоджуватися фільмами просто тут, в затишку. Великі розсувні алюмінієві системи дозволять відкрити простір у літній день або залишити альтанку теплою взимку. Для максимального комфорту тут встановлено кондиціонер та УФО-обігрівачі, що робить цю локацію придатною для використання впродовж усього року. Для зручності передбачено і окремий санвузол. Від альтанки я прямую до особливого місця, яке змусить вас закохатись у цей будинок з першого погляду – прямого виходу до приватного озера, справжнього серця котеджного містечка. Озеро – це не просто водойма, а гарно облаштована зона відпочинку. Тут є власне місце для риболовлі та релаксу. Озеро зариблене, в центрі працює невеликий фонтан, який створює приємний шум води. Вздовж берегів прокладена акуратна доріжка, якою можна вийти на ранкову пробіжку або неспішну вечірню прогулянку. Атмосфера спокою і єднання з природою відчувається тут в кожній деталі. Доступ до цієї локації мають усі жителі містечка, але тільки кілька будинків, в тому числі і наш, мають прямий вихід і окреме місце для відпочинку тут. Повертаємось назад на приватну територію. Праворуч від нас справжній колодязь та тандир, а далі альтанка, яку ми вже оглядали. До речі, тут є окрема літня зона з садовими меблями, де можна насолодитися відпочинком на свіжому повітрі. Прямуємо до басейну, який створений з урахуванням не лише комфорту, а й безпеки. Він розрахований і для дорослих, і для дітей, з окремою безпечною зоною для малечі. Для додаткового комфорту тут встановлено два теплових насоси, які підігрівають воду, а також сучасну систему фільтрації та підсвітку, що робить купання приємним у будь-який час доби. Просто погляньте на цю доглянуту територію, неймовірно зелено. Поруч із басейном розташована велика тераса під накриттям, ідеальна для неспішних обідів чи відпочинку з видом на воду. Тут облаштовано обідній стіл та лаунж-зону з м'якими меблями, де можна насолоджуватися атмосферою подвір'я у будь-яку погоду. Трохи далі на нас чекає ще одна особлива деталь – вуличне джакузі, що працює цілий рік. Навіть у морозну зиму ви можете насолоджуватися гарячою водою, яку можна підігріти до 40 градусів, занурюючись у комфорт і релакс просто на свіжому повітрі. Далі приміщення з окремим входом, що облаштоване під спортзал. Тут великі дзеркала, вдосталь спортивного інвентарю та бонусом просторе місце для зберігання у шафах праворуч. Також є місце для телевізора, щоб дивитись улюблене шоу або програму тренувань.
Від внутрішнього двору прямуємо вздовж бічної стіни основного будинку на передній двір. Ділянка простора 24 сотки, і на ній розташовано ще кілька неймовірних локацій, які обов'язково варто побачити. Тож продовжимо наш огляд. Наступна зупинка – гостьовий будинок площею 130 метрів. Повноцінне житло з двома спальнями, приватним хамамом та більярдом. Заходимо всередину і відразу потрапляємо в простору вітальню. В будинку виконано сучасний ремонт, він повністю мебльований. Обходимо більярдний стіл і прямуємо до кухні. Тут є вся необхідна вбудована техніка: посудомийна машина, холодильник, духова шафа та кавомашина. Також облаштована барна стійка з двома стільцями, де можна швидко поснідати. Вихід з кухні веде на зовнішню зелену територію, де приємно відпочивати на свіжому повітрі. В центрі вітальні стоїть професійний більярдний стіл, тож ви зможете проводити час з друзями з максимальним задоволенням. Він новий, тому виглядає окрасою цього простору. У вітальні також облаштована ТВ-зона з комфортним м'яким диваном та сучасним телевізором, де можна відпочити або переглянути улюблені програми. Далі санвузол, де продумано все для максимального комфорту ваших гостей. Ліворуч знаходиться повноцінний хамам з атмосферною підсвіткою. Він оформлений за всіма канонами турецької бані, підтримує ідеальну температуру та вологість до 100%, даруючи справжній релакс. Поруч душова, а праворуч окрема невелика кімната з туалетом, умивальником та пральною машиною, де зручно організувати побутові потреби. Виходимо з санвузла, минаючи вітальню, і бачимо дзеркальну гардеробну, де вдосталь місця для одягу та взуття всіх гостей. Всередині організовані полиці, місця для довгого одягу та автоматична підсвітка з датчиком руху. А зараз піднімаємось на другий поверх, де продовжимо знайомство з гостьовим будинком. На другому поверсі розташовано дві однакові спальні, кожна з яких має власну гардеробну та двоспальне ліжко. Для зручності мешканців передбачено спільний санвузол з душем. Усі приміщення гостьового будинку обладнані теплою підлогою та окремою системою кондиціонування, що забезпечує максимальний комфорт в будь-яку пору року. Санвузол оснащений душовою, умивальником та дзеркалом з підсвіткою. Він досить просторий і наповнений гарним денним світлом, що створює комфортну атмосферу для щоденного користування. Друга спальня повністю повторює попередню, тож поки оглядаємо її, давайте порахуємо, скільки гостей можна розмістити. Ми нарахували 4 дорослих на двоспальних ліжках другого поверху та ще двох на дивані за потреби, що робить цей гостьовий будинок просто ідеальним для сімейного відпочинку.
Мансардне вікно в загальному коридорі дає ось такий ефект сонячного ранку, а ми спускаємось і продовжимо наш огляд. Виходимо з будинку та проходимо за нього. Тут облаштована дров'яна піч, на якій можна готувати у казані або навіть випікати хліб. Далі розташоване окреме технічне приміщення з системами очистки води, додатковою пральною машинкою, технічною раковиною та невеликою зоною для зберігання побутових речей. Окремо для гостьового будинку передбачена власна котельня, яка винесена з іншого боку та має окремий вихід з вулиці. А тепер, як і обіцяла, переходимо до ще однієї цікавої локації – винного льоху. Льох складається з двох окремих кімнат. Перша може використовуватись для зберігання продуктів або домашньої консервації, друга повністю присвячена винам. Тут встановлені спеціальні дерев'яні полиці для правильного зберігання пляшок, а також підтримується стабільна температура та вологість впродовж всього року. Атмосфера тут дійсно особлива, і це ідеальне місце, щоб запросити друзів та разом продегустувати перлини вашої винної колекції. Ви вже переглянули половину нашого огляду, а ми тільки підходимо до основного будинку. Це дійсно цілий маєток, комплекс споруд, які повністю задовільняють усі потреби у відпочинку та комфортному житті для всієї родини. Рухаємось далі, і наступне приміщення – кімната з окремим входом для няні. Тут розміщено ліжко, шафу для одягу, а також невелику міні-кухню з холодильником та індукційною панеллю, щоб швидко підігріти обід. Для комфорту встановлено кондиціонер, а поруч знаходиться окремий санвузол з душовою. Хоч приміщення і невелике, воно містить усі зручності, необхідні вашій помічниці. Нарешті прямуємо до головного входу в будинок. Його площа складає 450 метрів. Тут два поверхи, три майстер-спальні та, звичайно, багато простору для спільного відпочинку. В просторому передпокої передбачено декілька шаф для одягу та взуття, а також встановлені дзеркала для зручності. Наступні два технічні приміщення ми оглянемо трошки пізніше, а зараз перше, що хочеться показати, це вітальня з каміном. Величезні панорамні вікна дарують зачаровуючий вид на подвір'я. Тут дуже світло та затишно. Є великий обідній стіл і комфортний диван перед каміном. Висота стель у цьому приміщенні сягає понад 4 метрів, що створює відчуття простору та дозволяє вільно дихати. Також є прямий вихід на терасу та басейн, що робить цю зону ідеальною для відпочинку та зустрічі з друзями. Вид з вітальні та тераси тут дійсно чудовий, усе зелено та доглянуто. Далі прямуємо до кухні, виконаної в сучасному стилі та спланованої так, щоб максимально ефективно використати простір. Тут облаштована велика стільниця, а також достатньо місця для зберігання посуду та кухонного обладнання. Встановлено всю необхідну сучасну побутову техніку, а ще великий холодильник. Вся техніка знаходиться в чудовому новому стані. Для тих, хто любить готувати, але хоче бачити кухню без зайвих нагромаджень, передбачена кладова, де зручно зберігати кухонний комбайн, мультипіч або запаси продуктів.
Далі прямуємо до ТВ-зони з м'яким диваном, ідеального місця для перегляду улюблених серіалів. Поруч знаходиться затишний куточок з біокаміном, що робить цю частину будинку максимально комфортною. Переходимо до першої спальної кімнати. Як вже згадувалось, кожна спальня в будинку – це окремий майстер-блок. Гардеробна кімната тут оснащена вікном, дзеркалом та великою кількістю полиць для одягу та взуття. Через невеличкий коридор потрапляємо до зони сну, де встановлено двоспальне ліжко з телевізором. Вікна в цій спальні виходять на головний в'їзд до будинку, а також на приватний дитячий майданчик, який ми оглянемо згодом. Додатково в спальні облаштована зона з розкладним диваном, де за потреби можна розмістити дітей. До спальні прилягає власний санвузол, обладнаний і душем, і ванною. Кімната світла, простора і дарує відчуття приватності та комфорту для її мешканців. На першому поверсі залишилось ще два приміщення, які ми вже проходили. Пропоную повернутись та оглянути їх детально, адже багатьох зацікавлять технічні аспекти цього великого будинку. Для комфорту мешканців та гостей будинку одразу при вході розташований гостьовий санвузол. Тут немає душової, адже з урахуванням наявності гостьового будинку в цьому просто немає потреби. А далі найцікавіше – котельня та пральня, де зосереджено всю технічну інфраструктуру для забезпечення комфорту у великому будинку. Одразу зазначу, що весь будинок опалюється газовим котлом, а для резерву встановлений електрокотел. Із цікавого тут передбачена окрема висока міні-ванна для домашніх улюбленців та побутових потреб. Щиро кажучи, в жодному іншому будинку я такого не зустрічала, але це справді зручно. Власники собак мене точно зрозуміють. А тепер переходимо на другий поверх, де розташовані два окремі майстер-блоки та невелика, але дуже затишна зона бібліотеки. Другий поверх займає трошки меншу площу, ніж перший, тому у вітальні першого поверху залишилася надзвичайно висока стеля. Перша спальня другого поверху має власну ванну кімнату, де облаштовано душ, туалет, великий умивальник із дзеркалом. Мансардне вікно наповнює приміщення природним денним світлом. Далі йде коридор з вбудованими шафами та ще одна спальна кімната. Таке проєктування дозволяє максимально зберегти приватність, адже кімнати розташовані якнайдалі від загальних зон будинку. В кожному приміщенні встановлена окрема система кондиціонування, тож навіть у кімнатах під дахом буде комфортно та свіжо навіть у спекотні літні дні. Зараз ми рухаємось прямо над центральним входом в будинок та прямуємо до останньої спальні другого поверху. Вона повністю повторює планування та облаштування попередньої, з тією різницею, що у ванній кімнаті встановлено не лише душ, а й ванну для додаткового комфорту. А поки ми далі оглядаємо кімнату, варто трохи розповісти про саме містечко. Berezivka Village Club – це мальовниче котеджне містечко з охайними вуличками, зеленими огорожами, квітниками та клумбами, ідеально доглянутим газоном.
Тут передбачена цілодобова охорона, система відеоспостереження, управляюча компанія та приємні сусіди. Додатковою перевагою є наявність загальної системи постачання води та водовідведення, що робить проживання комфортним для усіх мешканців. Локація містечка також дуже вигідна. Село Березівка розташоване всього за 20 км від межі Києва по Житомирській трасі. Цей напрямок є одним з найпопулярніших на ринку нерухомості, а вздовж дороги ви знайдете безліч ресторанів, магазинів та супермаркетів, що робить життя тут комфортним та зручним. На цьому ми завершуємо огляд будинку та виходимо до центрального входу, щоб показати вам гараж, парковку та ще кілька цікавих локацій. Ліворуч від центрального входу розташований власний дитячий майданчик, створений спеціально для малечі. Тут є гойдалка, гірка та невеличкий будиночок, де діти можуть гратися на свіжому повітрі, розвивати фантазію та проводити час. Майданчик безпечний, доглянутий та органічно вписується в загальну атмосферу нашої ділянки. Далі гараж та навіс для авто. У гаражі також передбачено місце для зберігання садового інвентарю. А в кінці цієї будівлі знаходиться окрема кімната для охорони. Тут є власний санвузол та зона для відпочинку і сну, що робить роботу охоронців максимально комфортною. Що ж, ми оглянули увесь маєток і отримали справжнє задоволення від проведеного тут часу. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, а можливо, ви навіть побачили свій будинок мрії. Тож без вагань запрошуємо вас на особистий перегляд, адже це дійсно об'єкт, який вартий уваги. Нам також дуже цікава ваша думка про відео, тому будемо з нетерпінням чекати ваших коментарів. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. А також обов'язково переходьте на наш телеграм, де зібрані всі актуальні пропозиції з фото, плануваннями та цінами. До зустрічі у нових відео!